Хотів вам показати витяжний канал, що з ним сталося за 12 років. І взагалі, чи ставити оцинковану шахту, чи трубу, чи все ж таки поставити з нержавійки. Значить, дивіться, іде шахта, канал, він такий довгий. З однієї парної там іде одна баня, потім хамам, і все зводиться в одну шахту. І сюди просто там турбіни стоять, вони висасують весь повітря, все туди. Значить, дивіться, все внутрі якби ржаве, то есть, якби, і іде повністю така корозія, чи як воно там правильно називається, в металі. Ну, скажімо так, не бажано. Скільки я не ставив нержавійки, з нержавійкою ніколи такого не буде. Так що думайте, коли ставите, монтуєте якісь комунікації. Такі у нас справи. Працюємо над нашою банею, виставили обрешетку. Зараз кріпимо обрешетку на стелю, зав'язуємося, проводимо всі комунікації і будемо далі працювати. Такі справи.